Челсі, Ліверпуль та ще три топові матчі АПЛ на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо усі чотири матчі АПЛ на цю суботу. Виберемо найкращі варіанти ставок, щоб мати найвищі шанси на успіх. Від вас очікую лайк на удачу, щоб усі ваші та мої ставки заходили. І свої думки по цих матчах пишіть в коментарях. З вашими лайками зараз чудова прохідність. На ці вихідні також планую зробити ще краще. І щоб не пропускати усі ставки від мене абсолютно безкоштовно, підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Помимо АПЛ, там будуть і інші чемпіонати, усі скріншоти я викидаю абсолютно безкоштовно. І також в мене відкритий чат для обговорення матчів. Ви завжди можете зайти, написати свою думку по тих чи інших матчах, також можете запитати думки у інших учасників чату чи в мене. І в підсумку це дасть вам значно кращі шанси на успіх, тому що самому важко проаналізувати всі матчі, але вам можуть підказати, наприклад, що в тому чи іншому матчі ви, наприклад, не помітили якусь важливу деталь. Це максимально корисно. Посилання на телеграм в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал після перегляду ролика. Розпочнемо з першого матчу, який у нас йде по розкладу. Це матч Лідс Тоттенхем. У мене є чіткі думки стосовно обох команд, і в першу чергу поговоримо про Тоттенхем, тому що я часто на них ставлю. Попри те, що вони підвели нас у матчі проти Вулверхемптона, де вони зіграли з рахунком 1-1, все рівно команда грає у свій футбол, навіть якщо не все виходить, можна притримуватись ставок на Тоттенхем, тому що у них в плані індивідуальної результативності все досить стабільно, в плані створених моментів також, і в плані стандартів у них також стабільно високі показники. Також я ставив на Тоттенхем в матчі проти Буде-Глімта, на те, що Тоттенхем не програє, то буде тотал більше 1,5, там ставка зайшла, але насправді матч для Тоттенхему був досить слабким, тому що вони там відверто відскочили. В таких матчах потрібно брати 3 очки. На жаль, взяли тільки одне, але тим не менш команда змогла взяти ці очки, хоча вони там особо і не зіграли у свій стиль футболу, дуже часто віддавали м'яч, що непритаманно для Тоттенхема. У цьому матчі у них суперник Лідс, які мають непогану індивідуальну результативність і які пропускають досить багато. Я б відзначив індивідуально показники Лідса вдома, у них високий показник XGA, тобто потенційно пропущених м'ячів, але разом із цим вони також і створюють багато моментів. Оскільки Тоттенхем має досить навантажений календар, я вважаю, що у захисті будуть проблеми, і Лідс швидше за все заб'є в цьому матчі. Перший варіант на цю зустріч – це обмін голами, тому що Тоттенхем з матчу в матч все рівно свої голи знаходить, тому обмін голами можна брати на цю зустріч. А також можна продублювати ставку як проти Буде-Глімт, це Х2 на Тоттенхем та тотал більше 1,5. Я вважаю, що все ж Тоттенхем трішки збереться і щонайменше не програє в цьому матчі. Взагалі буду трішки ставити і на перемогу Тоттенхема. Також на матчі з участі Тоттенхема я часто беру кутові, ставку на кутові ви зможете побачити в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити. Я вважаю, що тут також можна взяти впевнену ставку на стандарти із кута поля. А перед тим, як перейти до наступних матчів, хочу розповісти вам про чудову можливість. Ви зможете поставити на цей та на інші матчі без верифікації та без комісії на вивід з приємними бонусами. Широка лінія, високі коефіцієнти, вивід без відсотків і ще й приємні бонуси на перші 4 депозити. Вся інформація в закріпленому коментарі. Переходіть та вигравайте більше. Наступний матч у нас лондонське дербі, Арсенал Вест Хем. Попри жахливі показники Вест Хема в цьому сезоні, високий показник пропущених м'ячів у них в цьому сезоні. Попри це все, вони індивідуально проти Арсенала часто люблять показати зуби і навіть відібрати очки у Арсенала. Ми бачимо, що Арсенал грає максимально дисципліновано. В матчі проти Олімпіакоса я брав суху перемогу Арсенала, і там справді моменти у Олімпіакоса були, але Рая витягнув все, що летіло в площину воріт, і суха перемога зайшла. Але я б відзначив також досить слабку реалізацію моментів у Арсенала, тому що ударів вони завдали багато, а забили всього лише два м'ячі, що трошки дивно, як на мене. Тим не менш, Вест Хем пропускає досить багато, вони і будуть пропускати в цьому матчі, і оскільки це лондонське дербі, на суху перемогу Арсенала я не зазіхну, тому що Арсенал, попри те, що у них низький показник XGA, тобто потенційно пропущених м'ячів, вони фактично пропускають ще менше, аніж мали би пропускати на папері. Тому тут очікується, що Арсенал не пропустить, але оскільки це матч дербі, я не ризикну ставити на суху перемогу Арсенала, але вважаю, що Арсенал переможе тут впевнено. Тому фора мінус 1,5 на Арсенал тут виглядає максимально логічно. Ну немає просто за рахунок чого Вест Хему забивати тут більше голу, і немає за рахунок чого тут відбирати очки у Арсенала. У них єдине, що є, це історія очних зустрічей, але якщо порівнювати Вест Хем цього сезону, наприклад, з Вест Хемом минулих сезонів, то зараз Вест Хем виглядає значно слабше, значно більше пропускає, менше забиває. Все тут виглядає логічно. Фора мінус 1,5 на Арсенал. Далі перейдемо до матчу Манчестер Юнайтед Сандерленд. Я просто дивлюся на цей Манчестер Юнайтед і бачу, що команда грає максимально нестабільно, дуже часті провали в захисті. Але хоча б у них з індивідуальною результативністю наче проблем немає. Сандерленд забиває непогано, з матчу в матч свої моменти знаходять, мають непогану індивідуальну результативність, високу ефективність реалізації моментів. І тут виглядає все так, наче коефіцієнт 1,55 на Манчестер Юнайтед – це переоцінений варіант ставки. Обмін голами тут читається. Мені здається, що обмін голами має проходити у цьому матчі, але я знаю, що багато хто любить ставити на Манчестер Юнайтед саме на тотал більше, тому що Манчестер — це така команда, яка може як виграти 3-0, так і програти 3-0. Тим більше, що проти Манчестера сьогодні досить такий характерний суперник, який показує свій футбол, які нав'язують свою гру і які забивають навіть в меншості, як у матчі проти Астон Вілли. Тому тут я все ж віддам перевагу ставці на тотал більше 2,5 і вважаю, що Сандерленд буде забивати, тому можна розглянути індивідуальний тотал гостей більше одного. Ну і останній матч в цьому відео — це Челсі Ліверпуль. Ліверпуль, який програв у Лізі чемпіонів проти Галатасарая на виїзді, Ліверпуль, який програв на виїзді проти Кристал Пелес. Це третій матч поспіль для Ліверпуля на виїзді, що досить складно, як на мене, буде для них. І оскільки у них суперник Челсі, у Челсі непогані показники індивідуальної результативності і разом із цим проблемний захист. Ми бачили, що у Челсі не дуже то і стабільні результати, особливо крайній домашній матч взагалі не радує в АПЛ, але тим не менш у Лізі чемпіонів змогли в суху перемогти Бенфіку. Варто зазначити, що Челсі вдома не програє Ліверпулю з 2020 року. Дуже часто команди грають в нічию. Мені здається, що також нічия досить імовірна, але оскільки на Ліверпуль дають низький коефіцієнт в районі 2,10-2,20, на 1х на Челсі дають біля 1,7, 1,8. Я вважаю, що з такою статистикою, з таким навантаженим графіком Ліверпуля, ну, виглядає так, наче Ліверпуль і тут втратить очки. 1х на Челсі виглядає тут логічно. Так, можливо, обмін голами виглядає ще більш логічно, там коефіцієнт низький. Ну і я би все ж віддав перевагу тут Челсі в цій парі. Звісно, Челсі також не виглядає якось надійно, але і результати Ліверпуля, де вони перемагали в кінцівках зустрічей, мені теж здаються не дуже надійними. 1х на Челсі, і в лайві можна брати голи під кінець матчу. Ось такі варіанти я пропоную на ці матчі АПЛ. Свої думки пишіть в коментарях, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.